Ура, кошенята, попліткуємо. Сьогодні говоримо про похорони Світлани Лободи. MARUV хоче звання народної артистки, інстазлив, ключик Петра Порошенко, штучні дружини Ілона Маска, Секс і місто, Чернобай в Каннах та пані Влащенко. Мочте зручніше, з вами незмінно ваш тато Пліткар Беспалов, 24 на 7 пліткуємо про головні події зі світу українського шоу-бізнесу. Вподобайка, підписка, коментар для просування ролику. Я нагадую, що у нас пліткова спільнота, не потрібно на нас ображатися, маємо право на суб'єктивну авторську думку. До того ж, ми пліткарі і нічого ніколи не стверджуємо. Ну що ж, не витрачаємо час даремно, поїхали пліткувати. Плітки, інтриги, закулісся та скандали. Ваш тато Пліткар Беспалов знає усе про український шоу-бізнес. Став подобайку та підписуйся на канал. Осокор Резиденс завжди ретельно підходить до вибору артистів, які беруть участь у наших благодійних заходах. Усі артисти, яких ми запрошуємо виступити на сцені Осокор, сьогодні повинні мати чітку проукраїнську позицію та відповідати нашим критеріям. З початку повномасштабного вторгнення Світлана Лобода зайняла чітку проукраїнську позицію і неодноразово засуджувала вторгнення Росії в Україну. З різних джерел публічної та особистої інформації наша команда оперує повним переліком документальних доказів благодійної та громадянської діяльності Світлани Лободи на підтримку України з початку повномасштабної війни. Стосовно питань до наших партнерів, ми ніколи не затверджуємо з НДСЛ Охматдит артистів та афіші. Кошти на закриття їх потреб за фіксованою процедурою передаємо через благодійний фонд «Добро», який є автором проєкту по реконструкції лор-відділення в НДСЛ Охматдит. Сьогодні лор-відділення Охматдиту знаходиться в жахливому стані. Лікарня вийшла з запитом до суспільства з потребою у ремонті. Вартість робіт 250 тисяч доларів. Наше завдання – об'єднувати тих, хто готовий стати одним фронтом проти ворога. І ми переконані, що справжній патріотизм – це цілеспрямоване протистояння злу в ім'я майбутньої України. Слава Україні! З такою заявою виступає на своїй інстаграм-сторінці Осокор Резиденс, в якому 25 серпня повинен пройти благодійний концерт Світлани Лободи. Суспільство обурилось, значить, блогери підключились, всі про це пишуть, всі про це говорять. Охматдит, який попередньо сказав, що взагалі не в курсі про благодійну діяльність та концерт з боку Світлани. Але суть не в цьому. Я хочу сьогодні поговорити про дещо інші речі. На мій погляд, суб'єктивне абсолютно, тут я буду розмірковувати та видавати якусь свою певну філософію. Отже, Світлана Лобода після розлучення зі своєю продюсеркою Нателою Крапівіною повністю зійшла на ні. В якому сенсі? Факапи, проблеми, хрінові сингли. І будемо об'єктивними в успіху Світлани 50% це робота саме Нателли Крапівіної, адже вона вміла тримати Світлану в правильних рамках і так далі. Сьогодні ми бачимо, як піарники Світлани в черговий раз закопують співачку все глибше і глибше. Сідайте, двійка. Робота абсолютно низькосортна, і я взагалі не розумію, по яким критеріям на сьогоднішній день Світлана Лобода набирає команду. В мене зникає взагалі кредит довіри та симпатії до Світлани, не дивлячись на те, що вона дуже багато допомогла ірпінцям. Тому що факапи, які відбуваються, це йде з обох сторін, з обох боків. І на сьогоднішній день Світлана Лобода під великим сумнівом. Чому? Світлано, не потрібно проводити нині концерти. В твоєму випадку ще дуже рано. Глядачі не забули усієї дічі, яка з тобою відбувалась усі ці роки. Світлана не розуміє, що така агресивна політика в адресу співачки від української спільноти, від українців, йде не через те, що вона там жила, працювала на Росії, заробляла бабло. Там кожен другий артист заробляв бабло. Причина в тому, що, Світлано, в 17-му році, якщо не помиляюсь, ти була на передачі «Пусть говорят» у Андрія Малахова. І там ти заявила, що тебе ледве не значить, виштовхнули з української сцени, з рідної землі.
Стране мы все время подвергаемся и угрозам со стороны радикалов.
Це дуже сильно запам'яталось багатьом українцям. Далі ти в інтерв'ю Собчак кажеш про те, що какая разница, есть Россия, Казахстан, Украина, Грузия, Беларусь, пофиг, где выступать, я же дерево любви, какая разница, значит, какая страна.
Меня. Какая к черту разница, какая это страна? Ну какая разница? Россия, Украина, Казахстан.
Ведь я певица, а артисты вне политики. Вибачте, мене вже це формулювання заїбало. Не буває музика вне політики. Все йде в контексті політики. Тому ось загравати в цю дурочку не потрібно було. Третє, коли розпочалася війна, повномасштабне вторгнення, тому що війна з 2014-го. Я розумію, що у кожного були свої реакції, а у кожного свій психотип і всі по-різному реагували. Але ти виходиш в етер, викладаєш відео, де не називаєш нічого і не називаєш, хто напав проти України. Так, ти вибачилась сотню тисяч разів, але цього поки що недостатньо. У людей ще болить. Люди тебе не сприймають. Навіть коли ти там випускаєш свої сингли, ще щось українською, ну це все загравання з Публікою, не більше того. Тим паче, коли ти приїжджаєш до Києва, нарешті, значить, даєш інтерв'ю Раміні Ісхакзай, вперше українському журналісту, і створена максимально тепла ванна, в якій ти плаваєш, в якій ти відповідаєш, заготовлені питання, заготовлені відповіді, і усім просто набридло це фейкове життя, ці фейкові емоції, твої ботоферми. Адже під анонсом твого концерту в Осокор Резиденс фігова туча ботів. Ось ти і Тіна Кароль, дві співочі імпотентки в музичному плані, які не мають на сьогоднішній день повноцінної органічної підтримки аудиторії, починають підкручувати ось цих ботів. Блін, да скільки можна пробивати дно? І якщо довгий час, Світлано, я був з тобою лояльним, на сьогоднішній день кредит моєї довіри максимально впав. Я не бачу твоєї кар'єри в майбутньому в Україні. У мене все більше складається враження, що ти просто граєш по правилам, тому що так потрібно, інакше взагалі втратиш свою кар'єру. Не знаю, друзі, все це дуже сумно, все це дуже неприємно, і я дуже сумніваюсь, що все ж таки концерт відбудеться, тому що занадто багато незрозумілих знову історій. Ти б краще сказала, хто батько твоєї дитини, сказала, що він пенсіонер, що він в рази старше за тебе. Вже б все розказала, як є, як ти живеш, хто твій зараз коханий, якого ти дуже приховуєш і боїшся, щоб його ім'я з'явилось в інфопросторі. Ні, знову ці секрети, знову ось ця дистанція між тобою та прихильниками. Скільки можна грати в це фейкове життя? Це нікому не потрібно. Дістало. Все. Я забираю абсолютно будь-які аргументи на сьогоднішній день. Я не розумію, як можна підтримувати і чому я повинен підтримувати Світлану. Ні, Світлану, вмиваю руки. Я писав твоїй піарниці, запитував стосовно ситуації з Осокор Резиденс. Ви теж мене проігнорували. У вас знову все заховано за ширмою. І тут взагалі не питання про мене, що ви мені не відповіли. Я розумію, що сотню журналістів, мабуть, вам виписували. Але кожен раз ви знову граєте в це мовчання. Все, дістало. Немає тобі більше довіри. Тато Пліткар від тебе відмовляється. Йдемо далі. Слухайте, півроку шукав, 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 не міг знайти взагалі жодної соломинки. І здавалось, що все, втрачений слід, і мені нема за що зачепитись і розповісти вам, чим живе зрадниця українська співачка MARUV і чому вона мовчить. Але ж ні, наші кошенята знаходяться скрізь та всюди. Богдане, привіт! Мій чоловік приятелює з чоловіком MARUV Олександром. І ось коли було застілля в чоловічій компанії, Сашко був трохи під шофе, розслаблений, і розповів плани на майбутнє з дружиною.
Вони з Анією прийняли рішення перечекати війну. Народжували саме в Києві, аби у разі перемоги України сказати, що не зрадники, і мовчали, бо піклувалися про безпеку дитини. Якщо зрозуміють, що з Україною не складеться, то краще повернутися в Москву і почати все спочатку. Адже контракт MARUV з її лейблом Warner Music Russia не розривала. Прям на тугий крайняк можна жити в Еміратах і виступати для хороших русських. Тільки Корсун жалівся, що тут дуже дорого утримувати сім'ю щомісяця. Також Сашко наголосив, що його завдання дбати про родину, і будуть це гривні чи рублі, глобально не має значення, бо в цьому бізнесі найголовніше – це стабільність, а не приймати правила гри політиків, бо, на їх думку, війна Росії проти України – це брудні ігри. Прошу анонімно. Ось такий цікавий інстазливчик у нас прийшов на співачку-зрадницю MARUV. Я попросив у нашого кошеня, можливо, є якісь фотографії, якісь пруфи, що ви насправді товаришуєте з чоловіком MARUV. Мені надіслали спільні фотографії, вони там в соцмережах підписані одне на одного, тож в мене не виникає жодного сумніву, що ця інформація є правдивою. Безумовно, стверджувати ми нічого не можемо, оскільки свічку не тримали, але показує практика, ми починаємо копати і назовню вилазить саме ось той фундамент, з якого ми починаємо наші інстазливи. Чи зможе MARUV, а хоча про що я кажу, що там пересилювати, яку совість? Людина-пристосуванка, людина-паразит. І немає нічого спільного з громадянською позицією, з відчуттям себе українкою. Тож я дуже сподіваюся, що кар'єра MARUV ніколи не відродиться, тому що не заслуговує. Давайте поспілкуємось у коментарях, яке у вас ставлення до MARUV і на яке покарання вона заслуговує зі своїм сімейством. А ми з вами йдемо далі і подивимось зараз мемний відосик, який завірусився у Тіктоці. Значить, золотий ключик Петра Порошенко.
Я думаю, що це не просто ключ від цієї майстерні, а це те, чого мають дуже боятися наші вороги. Я думаю, що це не просто ключ від цієї майстерні, а це те, чого мають дуже боятися наші вороги.
Ніби сміятися не можна, але <laughs> ви бачили те, що ви бачили, ви чули те, що ви чули. Цей мем просто чудовий в усіх його проявах. Тому, Петро Олексійович, тепер ми знаємо все про ваш золотий ключик. Ключик від вашого так званого солодкого рошену.
Я не можу спокійно про це говорити. Ну о Боже. Давайте краще ви однією фразою підпишете те, що ви побачили. Яке у вас враження? А ми зараз поринаємо у фантастичний світ майбутнього, яке не за горами, значить, компанія Ілона Маска збирається випустити роботів-дружин уже у вересні цього року. В мережі з'явилася інформація, що робот-дружина, розроблений компанією мільярдера Ілона Маска, побачить світ вже у вересні 2023-го. За наявною інформацією, Ілон Маск і його компанія знаходяться на фінальній стадії створення Robot Wife. Вже до листопада 2023 року планують дістатися Африки. Robot Wife буде працювати на батарейках впродовж менструального циклу. А що? Так, стоп. Почекайте, почекайте. <clears throat> Robot Wife буде працювати на батарейках впродовж менструального циклу, а потім заряджатись близько 3 днів. Для сексу з роботом-дружиною потрібно буде використати пароль, шаблон або відбиток пальця, щоб уникнути втручання. <laughs> Так, стоп, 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 стоп. Орієнтовна вартість робота озвучується приблизно на рівні 3144 доларів, залежно від характеристик. Ні, я пам'ятаю, що є фільми про майбутнє приблизно з такими рободружинами, але щоб настільки і немає слів просто, що менструальний цикл у ляльки. Ну, мені здається, світ починає трішки сходити з розуму. Це реально кріпово, це лякає. І невже настільки ми забули, що таке комунікація одне з одним, і не в стані просто знайти порозуміння між людьми, і потрібно шукати для цього ляльок. Ух, гаряча, гостра тема. Давайте про це поговоримо в коментах. А ось вже 22 червня можна чекати на продовження улюбленого серіалу «Секс і місто». Нова сторінка, історія розвитку цього серіалу під назвою And Just Like That. І просто так. Подивимось, мені здавалось, що перший сезон максимально обісрався, тому що дуже сильно загравали з трендами, дуже сильно загравали з гіперчуттєвим населенням, з соціальними меседжами, і це якось виглядало сюрреалістично з тієї точки зору, що цей серіал побудований саме на цінностях кінця 90-х. Цей серіал має естетику саме того періоду, і дуже хотілося побачити щось із того часу. Але ні, все перенесли у реальність, у сьогодення, і серіал дещо втратив свою цінність та привабливість. Та й без Саманти не так цікаво дивитися продовження. Тим не менш, я все одно переглядав, бо це улюблений серіал, легендарна сторінка, без перебільшення, в індустрії розваг серіалів та кіно, тому що цей серіал розбив дуже багато шаблонів та стереотипів і вивів роль жінки абсолютно на новий рівень в цій сфері. Хто дивився першу частину і просто так, чи очікуєте, давайте поговоримо. І хто ваш улюблений персонаж? Для мене це Саманта. Ну, вибачте, але так, Саманта. І головна інтрига, чи з'явиться вона все ж таки в другій частині продовження серіалу. Майорять заголовками: українська фітнес-тренерка Ілона Чорнобай влаштувала перформанс на червоній доріжці в Каннах на підтримку, значить, України. Це все чудово, що підіймається ця тема, що ми продовжуємо будь-якими інструментами користуватись і нагадувати світові, що війна триває. Але ви подивіться на інстаграм цієї Ілони Чорнобай. От зараз чисто моє суб'єктивне відчуття. Я взагалі не знав, хто це. Але ось ці заяви, що її запросили, для неї це велика честь. Вже дуже багато є відео, розслідувань, статей на цю тему, як можна купити ці запрошення, за скільки, що входить в пакет тих чи інших запрошень. Тому для мене пані Чорнобай, вибач мене, Інно, ти просто вирішила похайпити на темі війни, показати, о Боже, яка ти класна. Я не здивуюсь, якщо ось ці пости в телеграм-каналах були посівами, були проплачені. Це заздалегідь продумана піар-кампанія, щоб вивести тебе на новий рівень, і ти змогла продати свою дупцю якомога дорожче. Тому що в тебе ж там і фітнес-курси, і похудіння, і усе інше. Красива історія успішного успіху, особливо це відео.
Привіт, це я, Ілона Чорнобай, дівчинка з маленького українського містечка Краматорськ, з бідної сім'ї колись. Сьогодні я в Каннах, Франція, запрошена як інфлюенсер від України на великий благодійний вечір в підтримку України. А завтра на червону доріжку.
Звичайно, твій посил та меседж, він сильний, він чудовий. Але ти вирішила просто хайпонути, і це не має нічого спільного з твоєю щирою Позицію як громадянку України. Просто підняти себе на новий рівень, показати усім, яка ти чудова, втюхати свої курси, які ти обов'язково незабаром випустиш, і продати свої сідниці якомога дорожче. Тьфу! Гидко просто. От не викликає вона в мене абсолютно ні симпатії, ні поваги. Можете кидати в мене каміння, але ні. Вона мені просто бридка дамочка. Типова елітка, яка себе продає якомога дорожче. Ось моя думка. От так я це відчуваю. Будь ласка, давайте поспілкуємось у коментарях. От знаєте, в мене був випадок, я вирішив попрати килим у пральній машинці. Кидаю я цей килим, дістаю, а він такий пожмаканий, так жахливо виглядає, такий скомканий, ніби це щось максимально недолуге після дощу. Абсолютно аналогічно цьому опису виглядає Наталка Влащенко, яка різко стала патріоткою, яка пише, що я думаю, що кожному з нас важливо любити своє життя, як іноді ми любимо своє рідне місто, бла-бла-бла-бла-бла. Час дистилює життя, спостерігаємо з подивом, ніби круті падають, наче листя, трясеться не в таких форс-мажорах, їх місце займають тихі, які в спокої, не оминали бетменів. Коротше, щось там поплавило мізки у пані Влащенко, як я це зараз бачу. Ніхто у нас нічого не забере, тому що у тебе нічого не відняти, поки ти це любиш. І, значить, прапор України. Влащенко різко просто перевзулась, різко стала патріоткою, різко суперукраїнкою. Не викликає ця дамочка в мене ніякої довіри. Не вважаю я цю пані патріоткою. Немає в ній нічого святого і взагалі, от Влащенко – це саме той персонаж, який буде перевзуватися у повітрі, тому що так потрібно. І вона паразитує на тій владі, на тих трендах, які задають у соціумі. Тому, на превеликий жаль, ми спостерігаємо Влащенко, яка з усіх сил намагається якось не впасти в гробову яму в кар'єрному плані і робить усе, аби залишатись на плаву, але нічого не вийде, тому що, пані Наталю, ваш час пройшов, на мій погляд, абсолютно суб'єктивний. Давайте поспілкуємось у коментах, яке у вас ставлення до пані Влащенко, тому що, як на мене, це саме той коврик, який я виправ, але виглядає він все одно не дуже, скажімо так. Ну що ж, такі у нас сьогодні новини і плітки. Обов'язково вподобайка, підписка, коментар для просування ролику. Я нагадую, що у нас пліткова спільнота. Не ображаємось на нас. Я не прощаюсь, кажу до зустрічі у наступному випуску пліток. Кому що відомо, надсилайте в директ мого інстаграму. Усі посилання на мої соціальні мережі в описі під цим відео та в закріплених коментарях. Слава Україні! Разом до перемоги! Плітки, інтриги, закулісся та скандали. Ваш тато Пліткар Безпалов знає усе про український шоу-бізнес. Став подобайку та підписуйся на канал.